Експрес-курс по всім кнопкам в салоні автомобіля зліва направо. Передні склопідйомники, задні склопідйомники, блокування склопідйомників, щоб не гралися діти, регулювання дзеркал, ліве дзеркало регулюємо, праве дзеркало регулюємо. Висота фар. Це в нас самі фари вимкнені, габарити, ближнє світло. Тут протитуманна фара, а також регулювання яскравості самої панелі приладів. Показчики поворотів. Лівий показчик, правий показчик. Легенько до себе — це дальнє світло поблимати, сильніше до себе — це повністю перемикається на дальнє світло. Якщо ми зробимо ось так, то на панелі приладів будуть змінюватися дані, тобто це бортовий комп'ютер. На кермі в нас є кнопка гучності, а також кнопки перемикання радіостанцій або треків. Головна кнопка. Скло очисники вниз один раз взмах, вверх це буде перша швидкість, коли маленький дощик, друга швидкість, коли більше, і третя швидкість, коли сильно лиє. Це в нас е, регулювання мікро, регулювання е, швидкості, ой, як скрипить. До себе це в нас буде задні е, склоочисники, а якщо ми зробимо ось так, то це буде склоомивачі. В деяких машинах воно буде трошки по-іншому. Сама магнітола виглядає ось так, але в вашому автомобілі може виглядати по-іншому. Це у нас головна кнопка, як правило, кнопка гучності, кнопочки з цифрами — це радіостанції. Все інше будете дивитися в себе. Тут в нас блокування дверей, щоб нас ніхто не вкрав випадково. Також є аварійка, тобто аварійна світлова сигналізація. І дивимося далі. Пічка. Швидкість, з якою, точніше сила, з якої буде дути сама пічка, це буде куди дути, так, тобто або на нас, або на вікно і на ноги, або, або просто на ноги. Тут буде циркуляція повітря в салоні або з вулиці, кондиціонер і е, температура е, самого обігріву або обдуву. Це в нас обігрів заднього скла, а також тут може, може бути також обігрів дзеркал. Здається, все.